Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску прориви від OpenAI, Google та McKinsey, нові етапи розвитку ШІ дизайну, аніме та відеогенерації, перша операційна система для штучного інтелекту, заяви Ілона Маска і вплив ШІ на ринок праці. OpenAI представила масштабний звіт, у якому заявила, що вже у 2026 році штучний інтелект зможе робити власні наукові відкриття, а до 2028-го стане рушієм проривів у медицині, кліматі та освіті. Сем Альтман назвав це перетином великого порогу, коли ШІ починає не лише імітувати людину, а й відкривати нове знання. Водночас компанія попереджає про ризики від кіберзагроз і біотероризму до можливого ефекту втечі суперінтелекту. OpenAI закликає створити глобальну систему безпеки ШІ зі спільними стандартами, аудитом моделей і міжнародним наглядом. Meta представила Omnilingual ASR – проривну систему розпізнавання мов, що охоплює понад 1600 мов світу, включно з 500 рідкісними діалектами, які раніше не підтримував жоден штучний інтелект. На відміну від OpenAI Whisper, ця технологія здатна навчатися новим мовам без перетренування, додаючи їх лише за кілька прикладів. Meta відкрила код під ліцензією Apache 2.0, роблячи її доступною всім, від розробників до лінгвістів. Це не просто технічний прорив, а крок до мовної інклюзії, який може дати голос спільнотам, що досі залишалися поза цифровим світом. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. GPT-5 став новим лідером у тесті Sudoku Bench від Sakana AI, уперше розв'язавши третину найскладніших судоку головоломок і ставши першою моделлю, що впоралася навіть із варіативною версією 9 на 9. Це подвиг у сфері логічного мислення, який демонструє здатність ШІ до метарозуміння правил, але також підкреслює його обмеження: дві третини задач залишаються нерозв'язаними. Sudoku Bench показує, що навіть найпотужніші моделі, як GPT-5, блискуче рахують і програмують, але все ще далекі від людської інтуїції та творчого прориву, який робить людину справжнім мислителем. Replit запустила AI Integrations – революційний інструмент, що дозволяє створювати повноцінні ШІ додатки без коду і налаштувань API. Достатньо просто описати ідею, і Replit Agent сам генерує, тестує та розгортає готовий продукт, інтегруючи понад 300 моделей ШІ, серед яких GPT-5, Claude 4 і 5, Gemini та Grok. Це робить розробку втричі швидшою та вдесятеро дешевшою, відкриваючи нову епоху ШІ розробки без меж, де навіть новачок може створити власний застосунок за кілька хвилин.
Google Cloud суттєво оновила платформу Vertex AI Agent Builder, зробивши створення та розгортання ШІ-агентів у бізнесі швидким і простим. Новий чотирирівневий контроль контексту знижує витрати на токени до 50% і підвищує точність відповідей, а функція однокомандного розгортання дозволяє запускати агентів у продакшн за секунди. Платформа вже тестується PayPal та іншими корпораціями, а експерти називають її грою-змінником для корпоративного ШІ. OpenAI звернулася до адміністрації Дональда Трампа з пропозицією розширити податкові стимули закону про чіпи, щоб підтримати будівництво дата-центрів і виробництво обладнання для штучного інтелекту. Компанія пропонує надати 35% кредит не лише для чіпів, а й для всієї енергетичної інфраструктури. Сем Альтман наголосив, що мова не про бейлаути, а про створення умов для всієї індустрії. Ініціатива викликала активні дискусії від звинувачень у лобіюванні інтересів корпорацій до підтримки як стратегічного кроку для посилення позицій Сполучених Штатів у глобальній ШІ гонці. Стартап Таку представив операційну систему, створену спеціально для штучного інтелекту. Вона дозволяє агентам не просто генерувати код, а автономно будувати, запускати й керувати інструментами та процесами. Інтерфейс нагадує комбінацію Figma та IDE, а мультиагентна архітектура дає змогу системі самостійно створювати нові інструменти. У спільноті це вже називають Windows-моментом для ШІ, що може стати початком ери автономних обчислень. Звіт McKinsey показав, що 88% компаній уже використовують ШІ, а 79% впровадили генеративні моделі, як ChatGPT. Проте більшість залишаються на стадії пілотних проєктів, створюючи ефект ШІ-театру. Лише 10% бізнесів впровадили агентів повністю через проблеми з даними і ризиками. Аналітики радять компаніям перепрошити свої процеси, поєднати ефективність із інноваціями, щоб перетворити ШІ на справжній двигун трансформації. Freepik представив функцію Camera Angles у своєму ШІ-інструменті Freepik Spaces, що дозволяє змінювати кути, ракурси і перспективу зображення без регенерації. Це перша ШІ-камера, яка імітує кінематографічні рухи, зберігаючи текстури та освітлення. Інструмент працює на моделі Qwen Image Edit від Alibaba і уже названий Game Changer у дизайні. Тепер створювати сторіборди чи маркетингові сцени можна буквально в один клік.
Китайський стартап Lovart AI запустив функцію Edit Elements, яка дозволяє редагувати окремі елементи зображення без повної регенерації. Тепер можна змінювати текст, шрифт, колір або позицію об'єктів, як у Photoshop, але за допомогою штучного інтелекту. Система використовує власний рушій, який мислить як креативний директор, і вже отримала тисячі позитивних відгуків дизайнерів по всьому світу. Платформа Boba Anime від стартапу Boba AI Labs отримала функцію Styles, що дозволяє генерувати аніме-відео у різних художніх стилях, від динамічного шонен до романтичного шоджо чи коміксного American Comics. Користувач просто обирає стиль і описує сцену, а система створює готовий кліп із голосом, музикою та анімацією. Цей реліз уже назвали революцією для фанатів аніме, адже він дає повний контроль над естетикою відео. Стартап Hedra Labs запустив функцію Batches у платформі Hedra Studio, яка дозволяє створювати до 8 відео, зображень чи аудіо одночасно. Це скорочує час виробництва контенту на 70-80% і перетворює процес із послідовного на паралельний. Система працює на моделі Character 3 і вже називається Game Changer для маркетологів та креаторів у TikTok і Reels. Ілон Маск різко розкритикував Google, OpenAI, Meta та Microsoft, заявивши, що їхні моделі не шукають істину, а підлаштовуються під політичну коректність. У своєму пості на X він написав: «Найбезпечніший ШІ – це максимально правдошукач, навіть якщо правда не популярна». Маск наголосив, що навчання ШІ брехати, аби нікого не образити, небезпечне, і закликав розробників ставити правду понад усе. Його компанія xAI і чат-бот Grok позиціонуються як альтернатива без цензури, побудована на принципі максимального пошуку істини. Британські компанії планують підвищити зарплати лише на 3% у 2026 році. Це найнижчий приріст із часів пандемії. Але водночас 16% очікують скорочення штату через впровадження штучного інтелекту. Найбільше скорочення прогнозують у фінансах, IT та роздрібній торгівлі. Експерти попереджають, без державних програм перекваліфікації рівень безробіття може зрости до 6%, а ринок праці розділиться між тими, кого ШІ замінює, і тими, хто ним керує. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.